Я Лихошва Кіра з Волновахи Донецької області. Я та дівчина, яка як ніхто мріє, щоб сьогодні було мирне небо. Без ракет, недружнього сусіда, щоб не лунав звук повітряної тривоги, а було чисте небо. Саме про це я і подарую вам сьогодні пісню. Любов до музики мені подарував мій дідусь, який все своє життя працював музикантом. Сьогодні пісня для мене – це ліки для мого стану душі після звуків вибуху в моєму рідному місті, з якого ми вимушені були виїхати. Ми їхали, не знаючи куди, зупинилися тут, в тихому, гарному, спокійному місті Олександрія. Тут я познайомилася з дуже крутими дівчатами хореографічного колективу «Калейдоскоп» та з їхнім керівником Світланою Данасієнко. Саме вони допомогли створити мені цей номер. Зустрічайте!
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне і ледь баркове, на білі плечі чиєїсь втоми складає у стопи небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить грозою, лягає квіти, трохи полежить і мусить іти, а я не піду, трохи постою, поки гроза не мине, буду з тобою. Небо так і не прийняло теорії буття, як і я було ціля життя, було ціля життя, віднайти життя. Небо солоне, таке спонтанне, дивиться в когось і в когось, та не дихає громом, знаходить цілі напитись моря і стати сіллю. Небо міліє останнє губи, шукає вічні, знаходить губи, вбивається знову і знову, хресне її земним своє небесне, та я не піду, трохи постою, поки гроза не мине, буду з тобою. Небо так і не прийняло теорії буття, як і я було ціля життя, було ціля життя, віднайти.
Життя. А я не піду, трохи постою, поки гроза не мине, буду з тобою, небо так і не прийняло теорій буття, як я бо ціля життя, бо ціля життя, віднайти життя.